Ось цей Touareg заїхав до нас на продаж. Автомобіль обладнаний трьохлітровим дизельним двигуном, надійним, е, звичайним автоматом, повним приводом. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року приїхав з США з пошкодженням кришки багажника. Тобто у автомобіля фарбована тільки кришка багажника. А повний привід, немає пневмопідвіски. Я вважаю, що для таких років автомобілів е, ну, пневмопідвіска — це більше мінус, ніж плюс, тому що її там обслуговувати, пневмобалони тріскаються, компресори ламаються і так далі. Е, Тут є класна комплектація, це класна оптика, омивачі фар, дев'ятнадцять легкосплавні диски, непогана зимова гума, дуже гарний сіро-коричневий колір. <clears throat> По салону чорний шкіряний салон, е, вставки зі справжнього дерева, пам'яті сидінь, підігрів дзеркал, підігрів сидінь, клімат-контроль, максимальна мультимедіа, розширена приборна панель, автохолд, електроручник, вибір режимів їзди та багато іншого. Підігрів лобового скла, дуже класно взимку. Плюс велетенський панорамний дах та велетенський люк. Всі опції працюють, знизу автомобіль сухенький, з нього не тече, як це буває на дизельних двигунах у автомобілів таких років. Позаду є заготовка під фаркоп. Ось так виглядає задня частина, електробагаж... електрокришка багажника. Тут коврик. Під ковриком у нас є запасне колесо, сервісна книжка, аптечка, всі ключі, домкрати і так далі. Ось так виглядає автомобіль по колу. Хто хоче дізнатися більше деталі, деталей про цей автомобіль, телефонуйте, дізнавайтеся, записуйтесь на перегляд, на тест-драйв та купуйте класний автомобіль по гарній ціні.